Мітинг-реквієм біля пам'ятника афганцям у двадцять сьому річницю виведення військ із Афганістану у Сумах згадали тих українців, які воювали на території інших держав. Що пам'ятають самі вояки про той час, дивіться далі.
Анатолій приїхав з Харкова на зустріч із військовими побратимами. Чоловіку було тридцять три, коли його призвали на службу.
Мы были полгода там. Полгода. Заработали желтухи, болячки и вернулись домой. Вот. Ну и все. Ну а дальше жизнь. И с сумскими ребятами, они водители были, я был поваром. И мы встречаемся вот с восемьдесят первого года, девятого мая, двенадцатого августа, когда мы сели в Афганистан, встречаемся здесь же.
Ті, хто побував в Афганістані, згадують кожен свої відчуття.
У вісімдесятому году нас созвали весь спецназ України у Сумське артучилище. І через п'ять днів вооружили все тут і командировочку. Скучали за сім'ями, а так ніколи було скучати. І як першого побачив свого товариша, ну, погибшого, раненого, виніс, вже не було ні, ні ску, яка, ні страху не було.
Страшно було їхати своїм ходом туди, страшно було, коли перший раз на операцію пішли. Але треба було робити, і робили. Трохи сумний день. Але сьогодні це день і гордості. Гордості за те, що ми чесно виконали свій обов'язок службовий, те, що ми там нормально воювали. І на сьогоднішній день афганці згадують якраз наші війська, коли ми були там, ну, з повагою, тому що те, що сьогодні там діється, там зовсім інше.
За майже десять років війни в Афганістані українців у складі радянської армії загинуло майже дві з половиною тисячі. сто тридцять серед них – жителі Сумщини. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.